Вітаю вас! На продаж маємо Hyundai Santa Fe, автомобіль 2016 року, 2.2 дизель, не битий, не фарбований, в гарному стані як технічно, так і візуально. Обійду, покажу його більш детально. Тут гарна комплектація, 19 диски, нова гума, камера, парктроніки ззаду і спереду, просторий салон, великий багажник, потужний двигун. По кузову якихось суттєвих дефектів немає. Є якісь мінімальні сліди експлуатації. Все ж таки він не новий. А так, чогось такого критичного немає. Та і на відео, я думаю, ви це все бачите. У нас є безключовий доступ, складання дзеркал. Автомобіль повністю тонований плівкою 3М. Лобове скло також легенько підтоноване. Там знизу світяться діоди, коли він заведений. Так, я сказав парктроніки спереду, парктроніків спереду в нас немає, як ви бачите, тільки ззаду. Оптика в гарному стані. Сліди експлуатації мав на увазі от такого роду на пластику десь притислися. Якісь там невеликі сколіки на капоті, але все ж таки без цього нікуди. Лобове скло рідне, не побите. Ось маркування. Стан гуми гарний. Диски, гальма. В бардачку лежить історія, покажу вам. Безключовий доступ. Давайте зразу покажу заміри фарби. І потім далі подивимося салон під капотом, багажник. Повторюся, тут нічого не фарбовано, тому я по великому рахунку без коментарів просто все обійду, щоб ви побачили цифри. Салон в гарному стані. У нас шкіра, підлокітники теж шкіра, такі от фірмові значки Santa Fe. Сидіння пасажира абсолютно в ідеальному стані. Тут також от вишито Santa Fe. Сидіння у нас з вентиляцією. Ось кнопки для водія і пасажира. Ну і відповідно є підігрів сидінь, підігрів керма. Два сидіння електро. Клімат 2-зонний.
Для заднього ряду у нас є підігрів сидінь і є отакі от сонцезахисні шторки. Дуже зручна опція. Якщо у вас є діти, наприклад, то класно їм закрити, щоб взагалі сонечко на них не світило. Ну або не діти, для будь-яких пасажирів це корисно. Ззаду є отакий підлокітник, є отакий підстаканник, є розеточка і отакі от кишеньки. Ще раз стан гуми. Продовжимо заміри. Це пластик, великий багажник, є отакий килимок. Під килимком є інструменти, ремкомплект і тут ось теж такі кишені, органайзер, камера і парктроніки. Йдемо далі. Ви могли звернути увагу, що симетрично з обох сторін в оцих місцях трішки товще шар. До речі, така от невеличка подряпинка. Ну, це вже якщо зовсім придиратися. О, це абсолютно заводська історія, так і має бути. Чому так? Не знаю. Але так є. Мабуть, в цьому є якась логіка, про яку я не знаю. Якщо знаєте, то розкажіть, бо мені цікаво. Салон без запахів. По задньому ряду шкіра в гарному стані. Безключовий доступ. Такі от, до речі, дуже великі дзеркала. Дуже гарно у них все видно. Складання дзеркал, 4 склопідйомники. Тут є у нас так от потріскалась трішки шкіра збоку. Ну, для ідеалу можна цей шматочок замінити на новий, але по великому рахунку ні на що воно не впливає. А так сидіння водія, дивіться, повністю шкіра без зауважень. Кермо в ідеальному стані, не потерте, не витерте. Прям дуже гарне.
Пелюстки перемикання швидкостей, підігрів керма, старт-стоп, асистенти, допомога при спуску, вентиляція, Auto Hold, електростоянкове гальмо, клімат 2-зонний. Давайте запустимо двигун і заглянемо під капот. Пробігу у нас сьогодні 204 тисячі має бути. Так, 204 060. Тут така кишенька є. І давайте під капотом подивимося. І послухаємо двигун. Я виключу клімат, щоб у нас вентилятор не шумів і щоб ви слухали лише роботу двигуна. Як бачите, тут не мито і тут сухо. Візуально я ніяких підтікань зверху не бачу. Акумулятор АГМ на 95 ампер годин. Ніякі болти не крутилися. Отакий от автомобіль. Можливі будь-які перевірки, будь-які діагностики. Також готовий розглянути обмін на ваше авто. По історії автомобіля останнє ТО 28 березня 2024 року. Пробіг 203 156, зараз 204, тобто 1000 кілометрів назад замінили. Давайте подивимося по роботам. Задні гальмівні колодки, передні гальмівні колодки, салінблоки заднього правого лівого важеля, олива в коробці замінена, профілактика супортів зроблена задніх і передніх, і чистка системи кондиціонування. Рахунок на 15 тисяч. Рекомендації немає. Перед цим 21 березня 2024 року пробіг 203 060, тобто 60 кілометрів перед цим було зроблене ТО і діагностика ходової частини. По результатам діагностики рекомендували зробити чистку, саленблоки і колодки. І їх зразу ж заїхали, замінили. Ідемо далі, вірніше назад. 22 рік, вересень. Ну, очевидно, тут не всі папери збереглися, але я думаю, суть ви зрозумієте, що за автомобілем доглядали. Так.
Пробіг. Пробіг. Тут чомусь 50 написали. Ну ладно, неважливо, то помилилися. Просто було зроблене звичайне ТО. Жовтень 21-го року. Так, знову ж таки, звичайне ТО, фільтр паливний. Жовтень 21-го року. Ага, це от до цього рахунку. Офіційний дилер Hyundai. Зауважень немає. Тобто автомобіль обслужений, доглянутий, все зроблено, все замінене, тому сідаєте, катаєтесь, вкладень абсолютно ніяких не потрібно. Все, всім вдалих покупок, пока.